Що говорить за вашою спиною? Дивимося. Перевернута діва пентаклів. А ви не такий подарунок, як може здаватися від початку. Чому? Шістка кубків. Ви можете, знаєте, показувати такі поверхневі емоції, поверхневі взаємодії, поверхневі моменти. А насправді ви ще той диявол-спокусник. Ви вмієте продемонструвати ті моменти, які вам більш вигідні, і заховати те, що не потрібно демонструвати саме зараз. Тоді в мене питання, а оцього диявола ви вмієте правильно продемонструвати людям? О, та, ви вмієте, я вам скажу так, свого ви не впустите, і там, де треба, свій талісман таки віднайдете. І люди це так дуже і дуже розуміють.